Незвичайні перевтілення чарівника Гудвіна. Вранці Фліта вмила й причесала Еллі і повела її до тронної зали Гудвіна. В залі, що поряд з тронною, зібрались ошатно вбрані придворні кавалери і дами. Гудвін ніколи не виходив до них і не приймав їх у себе. Однак протягом багатьох років вони кожний ранок проводили в палаці у пересмішках і плітках, називаючи це придворною службою і дуже цим пишаючись. Придворні поглянули на Еллі з подивом і, помітивши на ній срібні черевички, низько вклонились їй. «Фея, фея, це фея!» Почувся шепіт. Один із найсміливіших придворних наблизився до Еллі й, безперестану вклоняючись, спитав. «Насміюсь поцікавитися. Ласкава пані фея, невже ви дійсно удостоїтесь прийому в Гудвіна Жахливого?» «Так, і Гудвін хоче мене бачити», – скромно відповіла Еллі. Юрбою прокотився гомін. У цю мить задзеленькало. «Сигнал», – мовила Фліта. «Гудвін запрошує вас у тронну залу». Солдат прочинив двері. Еллі боязко увійшла й опинилася у дивовижному місці. Тронна зала Гудвіна була кругла, з високою склепінчатою стелею. І всюди, на підлозі, на стелях, на стінах виблискувало коштовне каміння. Еллі глянула вперед. У центрі зали стояв трон із зеленого мармуру, що сяяв смарагдами. І на цьому троні лежала величезна жива голова. Сама голова, без тулуба. Голова мала настільки вражаючий вигляд, що Еллі зомліла від страху. Обличчя було гладеньке й лискуче, з повними щоками, величезним носом, з великими міцно стиснутими зубами. Голий череп виблискував, мов опукле дзеркало. Голова здавалась неживою. Ні зморшки на лобі, ні складки біля вуст. На всьому обличчі жили тільки очі. Вони з незрозумілою проворністю обернулись в орбітах і втупились в стелю. Коли очі повертались, у тиші зали чулось поскрипування. І це вразило Еллі. Дівчинка дивилась у незрозумілий рух очей і так розгубилася, що забула вклонитися голові. «Я Гудвін великий і жахливий. Хто ти така і з якої речі турбуєш мене?» Еллі помітила, що рот голови не рухаються, і голос тихий і навіть приємний лунає начебто десь збоку. Дівчинка підбадьорилась і відповіла. «Я Еллі, маленька і слабка. Я прийшла здалеку і прошу вашої допомоги».
Очі знову повернулися в орбітах і застигли, дивлячись убік. Здавалося, вони хотіли глянути на Еллі, проте не могли. Голос запитав: «Звідки у тебе срібні черевички?» «Із печери злої чаклунки Гінгеми. На неї впав мій будиночок, розчавив її. І тепер славні жувани вільні». «Жувани звільнені?» – пожвавішав голос. «І Гінгеми більше немає? Приємна звістка». Очі голови завертілися і нарешті втупились у Еллі. «Чого ж ти від мене хочеш?» «Відправте мене додому, в Канзас, до тата й мами». «Ти з Канзасу?» – перебив її голос, і в ньому залунали добрі людські нотки. «А як там зараз?» Але раптом голос замовк, і очі відвернулись від Еллі. «Я з Канзасу», – повторила дівчинка. «Хоча ваша країна і чудова, я не люблю її», – хоробро вела вона далі. «Тут на кожному кроці чатує небезпека». «А що з тобою трапилося?» – поцікавився голос. «Дорогою на мене напав людожер. Він мене з'їв би, якби не врятували вірні друзі, Страшило та залізний дроворуб. А потім за нами гнались шаблезубі тигри, а потім ми потрапили на жахливе макове поле. Ой, то справжнє сонне царство. Ми із левом і Тотошком поснули там. І якби не Страшило та залізний дроворуб та ще миші, ми спали б там доти, доки й не померли б. Та щоб розповісти про все це, думаю, й дня мало. Тому я вас прошу, виконайте, будь ласка, три заповітних бажання моїх друзів. І коли ви їх виконаєте, то й мене вам доведеться повернути додому. А чому я повинен повертати тебе додому? Бо так записано у чарівній книзі Вілліни. А то добра чарівниця жовтої країни? Чув про неї, мовив голос. Та її пророкування не завжди збуваються. А ще тому, вела далі Елі, що сильні мусять допомагати слабшим. Ви великий мудрець і чарівник, а я безпорадна маленька дівчинка. Ти виявилась досить сильною, щоб убити злу чаклунку, заперечила голова. Це зробили чари Вілліни, просто відповіла дівчинка. Я тут ні при чому. Ось моя відповідь, промовила жива голова, й очі її завертілися з такою швидкістю, що Еллі злякано зойкнула. Я нічого не роблю задарма. Якщо схочеш скористатися моїм чарівним мистецтвом, щоб повернутися додому, ти мусиш виконати те, що я тобі накажу. Очі голови заблимали багато разів підряд. Еллі з острахом слідкувала за ними і чекала, що вони робитимуть далі. Порухи очей зовсім не відповідали словам та тону голосу голови, і дівчинці здавалося, що вони живуть зовсім незалежним самостійним життям. Голова чекала запитання. «Але що я повинна зробити?» – спитала здивована Еллі. «Звільнити фіолетову країну з-під влади злої чаклунки Бастінди», – відповіла голова. «Але я ж не можу!» – злякано вигукнула Еллі.
Ти визволила з рабства жуванів і зуміла здобути чарівні срібні черевички гінгеми. Зосталася лише одна зла чаклунка у моїй країні, і під її владою знемагають бідні, несміливі мигуни, жителі фіолетової країни. Їм теж треба дати волю. Але як же це зробити? Спитала Еллі. Я не можу вбити чаклунку Бастінду. Гм. Голос на мить затнувся. Мені це байдуже. Можна посадовити її у клітку, можна прогнати з фіолетової країни. Врешті-решт, розсердився голос, ти на місці побачиш, що можна зробити. Важливо лишень позбавити влади над мигунами. А судячи з твоїх розповідей про себе й твоїх друзів, ви зможете й повинні це зробити. Так сказав Гудвін Великий і жахливий, і слово його закон. Дівчинка заплакала. Ви вимагаєте від нас неможливого. Будь-яка нагорода має бути заслуженою, сухо заперечила голова. Ось моє останнє слово. Ти повернешся у Канзас до батька й матері, коли звільниш мигунів. Запам'ятай, Бастінда могутня і зла чаклунка. Її треба позбавити чарівної сили. Йди і не повертайся до мене, поки не виконаєш своє завдання. Засмучена Еллі залишила тронну залу і повернулась до своїх друзів, котрі з занепокоєнням чекали на неї. Немає ніякої надії, сказала дівчинка зі сльозами в голосі. Гудвін наказав мені позбавити злу Бастінду її чарівної сили, а мені це зовсім не під силу зробити. Всі посмутніли, але ніхто не міг розрадити Еллі. Вона пішла до своєї кімнати і плакала аж доти не заснула. Другого дня вранці зеленобородий солдат з'явився по Страшила. Ходіть за мною, вас чекає Гудвін. Страшило зайшов до тронної зали і побачив на троні прекрасну морську діву з блискучим риб'ячим хвостом. Обличчя діви було непорушне, наче маска. Очі втупилися в одну точку. Діва обмахнулась віялом, роблячи рукою монотонні механічні рухи. Страшило, який сподівався побачити живу голову, розгубився та, швидко опам'ятавшись, поштиво вклонився. Морська діва мовила приємним низьким голосом, що звучав, здавалось, десь збоку. Я Гудвін великий і жахливий. Хто ти і чого прийшов до мене? Я опудало, напхане соломою, відповів Страшило. Я прошу у вас мозку для моєї солом'яної голови. Тоді я буду таким, як усі люди у ваших володіннях, і це найзаповітніше моє бажання. А чому ти з таким проханням звертаєшся саме до мене? Тому що ви мудрі, і ніхто, крім вас, не зможе мені допомогти.
Мої милості задарма не даються, мовила морська діва. Ось тобі моя відповідь. Позбав Бастінду чарівної сили, і я дам тобі стільки мозку, і чудового мозку, що ти станеш наймудрішою людиною у країні Гудвіна. Але ви ж наказали зробити це Еллі, здивовано вигукнув Страшило. Мені байдуже, хто це виконає, відповів голос. Але знай, доки мигуни залишаються рабами Бастінди, твоє прохання не буде виконане. Іди і заслужи свій мозок. Страшило сумний поплентав до друзів і розповів їм про свої відвідини Гудвіна. Всі дуже здивувались, почувши, що його Гудвін прийняв у подобі прекрасної морської діви. Другого дня солдат викликав залізного дроворуба. Коли той ступив до тронної зали із сокирою на плечі, з якою ніколи не розлучався, то не побачив там ні живої голови, ні морської діви. На троні умостився страхітливий звір. Морда у нього була кабаняча, тільки з рогом, на яким було розкидано близько десятка очей, що тупо дивилися у різнобіч. Штуки з 12 лап різноманітної товщини й довжини звисали від незграбного тулуба. Шкура звіря місцями була гола, де-не-де вкрита кошлатим волоссям, а на грудях сіріли купки бородавчатих наростів. Бридкіше чудовисько важко було собі уявити. У будь-якої людини від самого лише погляду на нього серце закалатало б від жаху. Та залізний дроворуб не мав серця і тому не злякався, а ввічливо привітав чудовисько. Все ж він дуже розчарувався, сподівався побачити Гудвіна в подобі прекрасної діви, котра, на думку дроворуба, швидше б наділила його серцем. І я Гудвін великий і жахливий, заревів звір голосом, що долинав не з його пащеки, а з віддаленого кутка кімнати. Хто ти такий і чому турбуєш мене? Я дроворуб, зроблений з металу. Я не маю серця і не можу кохати. Дайте мені серце, і я буду, як усі люди у вашій країні. Це моє найзаповітніше бажання. Все бажання та бажання. Далебі, щоб задовольнити всі ваші заповітні бажання, я мушу день і ніч сидіти за своїми чарівними книжками. І хвилинку помовчавши, голос додав. Якщо хочеш мати серце, зароби його. Як? Схопи Бастінду, ув'язни її у кам'яниці. Ти одержиш найбільше, найдобріше і найвелелюбніше серце в країні Гудвіна, прогарчало чудовисько. Залізний дроворуб розгнівався і зробив крок до трону, знімаючи з плеча сокиру. Цей рух дроворуба був такий рішучий, що звір злякався. Він злісно заверещав. Ні з місця, ще крок уперед, і тобі, і твоїм друзям це так не минеться.
Розчарований залізний дроворуб залишив тронну залу і з поганими вістями поспішив до своїх друзів. Полохливий лев люто гаркнув. Хоча я і страхополох, але доведеться мені завтра мірятися силою з Гудвіном. Якщо він з'явиться в подобі звіра, я так ревну, як недавно на шаблезубих тигрів, і налякаю його. Коли ж він вийде у вигляді морської діви, то я схоплю його і побалакаю з ним по-своєму. А найліпше, коли б він був живою головою. Я б котив її з кутка в куток та підкидав як м'яча, аж доки він не виконав би наших бажань. Наступного ранку настала левова черга йти до Гудвіна. Та, ступивши до тронної зали, він вражено відсахнувся. Над троном коливалась і сяяла вогнена куля. Лев заплющив очі. З кутка долинув голос. Я Гудвін великий і жахливий. Хто ти і чому докучаєш мені? Я полохливий лев. Я хотів би одержати від вас трохи сміливості, щоб стати царем звірів, як ви мене всі величають. Допоможи прогнати Бастінду з фіолетової країни, і вся сміливість, яка тільки є у палаці Гудвіна, буде твоєю. Та коли ти цього не зробиш, назавжди зостанешся боягузом. Я зачарую тебе, і ти сахатимешся навіть мишей і жаб. Розгніваний лев став підкрадатися до кулі, щоб схопити її. Та на нього повіяло таким жаром, що він завив і, підібгавши хвоста, вибіг із зали. Лев повернувся до друзів і розповів про прийом, який влаштував йому Гудвін. Що з нами тепер буде? Злякано запитала Еллі. Нічого не лишається, як спробувати виконати наказ Гудвіна, сказав Лев. А якщо не поталанить? Запитала дівчина. Я так і залишусь полохливим, відповів Лев. А я ніколи не матиму в голові мозку, сказав Страшило. А я ніколи не матиму серця, додав Дроворуб. А я ніколи не повернусь додому, мовила Еллі й заплакала. А сусідський Гектор усе життя стверджуватиме, що я втік з ферми лишень тому, що злякався помірятись з ним силою, підсумував Тотошко. Потім Еллі витерла сльози й мовила. Спробую, але я впевнена, що ні за що в світі не відважусь підняти на Бастінду руку. Я піду з тобою, сказав Лев. Хоч я й боягуз, та може мої послуги тобі в чомусь і знадобляться у боротьбі зі злою чаклункою. Я також піду, сказав Страшило. Щоправда, я нічим не зможу бути тобі корисним, адже я занадто нетямущий. У мене не вистачить снаги образити Бастінду, хоч вона й препогана жінка, сказав залізний дроворуб. Та коли ви йдете, я, звичайно ж, піду з вами, друзі. Ну, а Тотошко, поважно заявив песик. Тотошко, ясна річ, ніколи не залишить друзів у біді.
Еллі гаряче подякувала вірним друзям, вирішили відправлятися наступного ранку. Залізний дроворуб нагострив сокиру, добряче змастив усі свої суглоби і доверху наповнив маслянку найкращим мастилом. Страшило попрохав набити його свіжою соломою. Еллі роздобула пензлик і фарби і заново підвела йому очі, рота і вуха, що поблякли від дорожньої куряви та яскравого сонця. Фліта наповнила кошик Еллі смачними наїдками. Вона розчесала тотощину шерстку і почепила на шию срібного дзвіночка. На світанку їх розбудив крик зеленого півня.